Та все, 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 досить, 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 досить. На сцені Лунь! Юху! Місто Ірпінь, місто, в якому є все для людей, але нема людей для цього всього. Нарешті повноцінний сезон Ліги Сміху. Ми вже не один раз проходили в повноцінний сезон.
А, не один це скільки?
Не один це нуль. Але сьогодні все має бути нормально. Кенти в тренерах, Жека, Юрчик. Я з ними разом спортом займаюсь, хобі барбершопінгом. От ти сьогодні з Жекою хотів привітатися, махаєш йому, він не відповів. Волосся на обличчя впало, він тебе не побачив.
Ткач так само?
Ні, ткач пафосний. Оля Полякова. Оля була тренером у Вані, коли він грав. Ваня був тренером у нас минулого сезону. Виходить, ми через одне рукостискання сосались.
Що?
Ну, у них був такий номер з поцілунком.
Якого? Вона? З молдаваном? Єдине, що хочу сказати в цьому випадку. Dumneavoastră, eu vă iubesc tare pe toți. Королева ночі.
У нас, до речі, реально багато спільного. От Оля і Маша знімають шоу «Дорослі дівчата». Вони такі, типа, дорослі, але виглядають молодо. А от він молодий, виглядає старим. Так, що там у нас ще є?
Ну, ще ж у нас в команді є військовослужбовець.
Тихо, нікому не кажи. Не, не треба, не треба казати, бо зараз почнеться в коментарях, чого такий чистий, батальйон дев'яносто п'ятий квартал, коли він все встигає. А хто сказав, що я все встигаю? От були е, жарти про тренерів. Якби я все встигав, то про бампер Ісуса теж би щось було. Так що все, я цивільний, я цивільний.
От прям ти цивільний.
Так точно. Ой. Короче, номер.
Зараз в усьому світі до українських спортсменів дуже велика повага. І так уявіть, українець виграв триста мільйонів євро на турнірі з покеру в Монако.
Я розумію, як вам зараз важко. Через Через те, що відбувається в вашій країні, але я все одно хочу вас привітати з цією перемогою. Хоч і не ця перемога вам зараз так потрібна. Весь світ вам співчуває. Може, хочете щось сказати?
Е, Так, дякую за, дякую за цю можливість. Е, Цю перемогу я присвячую незламному українському народу. І хочу скористатися цією можливістю і оголошую, що я відкриваю допоміжну банку на десять тисяч гривень для збору на шуруповерт для бригади «Рубіж». Разом до перемоги! Е, так, сьогодні десять років Лізі сміху. Це ювілей, це свято. Арсен, з цього приводу дарую тобі два слова в виступі.
Супер, дякую.
Круто використав.
Вот смотри, да, вот говорю я на этом языке, да, и ты меня понимаешь, да, ну вот все прекрасно понимают. Тут мальчонка, да, выскочил, и слов не надо, просто пальцами ткнул, и все все прекрасно понимают, да, потому что зачем выдумывать, ну круассан, он же во всем мире круассан, да, копнем историю, я тебе скажу. Вот люди строили, да, Вавилонскую башню, и все друг друга прекрасно понимали, пока тут вдруг боженька, бац, мовне питання, и все. Ну ладно, хорошо, ты скажешь, это другое, я согласен, да, вот Швейцария, да, четыре официальных языка, швейцарский и три другие, да? Ну, хорошо. Ладненько, ладненько. Что творят вот эти вот чинуши? Понапридумали, значит, все, вот на телевидении, на телестудиях, значит, в, в, в общественных заведениях, в учреждениях, все на державное. А у себя там дома, как хотите, там ля-ля, там на кухне разговаривать. А мне что вообще, дорогой мой, делать? У меня квартира-студия, здравствуйте. Вот мне что? Вот добрый вечер. Значит, говорю я не вот так вот, да, и слушаю я не то. Но, а блин, ну я так хочу, ну мне нравится эта песня, ну душа у меня ее просит. Да в конце концов, ну что нам сделал Доминик Джокер? Спасибо, что хоть ты меня понимаешь.
Ні, ну я сіду, зрозумів, звісно, все. Зрозуміло, зрозуміло було і таке.
Секунда до ефіру.
Доброго вечора, ми з України, в ефірі «Єдиний телемарафон», і у нас в студії наш військовий експерт Олег Жданов.
Добрий вечір.
В голлівудських фільмах в найскладніший момент на допомогу завжди приходять супергерої. Ну, ми якби не хочемо нагнітати. Уявіть, в центрі комплектування нове поповнення.
Так, якщо ви думаєте, що вас неможливо злякати, слухайте сюди уважно. Зарплату будете отримувати на карту Ощадбанку. Гривнями. Кожне п'ятнадцяте число. Або якесь інше. Капітан Америка приймав участь в війнах.
Я. Так, війна нескінченності.
У нас також довго. Будеш сержантом. Сержант Капітан Америка. Ха. Доктор Стрендж, це що таке?
Це камені вічності.
Хто дозволяв сухпай відкривати?
Я, я штурмовик. Штурмовик.
Штурмовик, хоч хтось в тему, вітаю. А ти хто?
Я доброволець.
Доброволець у дві тисячі двадцять п'ятому, це якийсь фантастичний фільм.
Та я ганю, я Халк, просто не перетворився ж.
Ого, Халк, а де твоя подруга Чорна вдова?
Так вона ж росіянка.
А, Чорна вдова на білій ладі.
Вибачаюсь, запізнився.
Бамблбі, а ти чого запізнюєшся?
Ну, мене поки розтаможили, потім побачив ціни на бензин, то поставив газ. А потім сюди їхати, думаю, чого я буду порожняком? Ну, закрив декілька замовлень на уклоні.
Ну все, коротше, йди, будемо ставити на тебе захист.
Реп?
Та який реп? Іконки. Так. Панове супергерої, ідіть до суперстаршини, получайте суперкаски, супербронежилети. Класна була ідея бусиком до офісу аніматорів під'їхати. Цікаво, коли вони зрозуміють, що це не концепція дня народження.
Ще, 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 ще.
Ха, ось і виступили. Дивіться, команди з Ірпеня ще жодного разу не проходили в повноцінний сезон Ліги Сміху. І ми готові стати першою командою, яка змінить місто.
Лунь, дякуємо.